Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо другий день свят, і ми знаємо, що завжди другий день звеличується особа, завдяки якій стається це свято. І сьогодні ми маємо свято Святого Духа. Як пов'язати Марію і Святого Духа? Собі давайте пригадаємо про благовіщення, коли ангел з'явився і сказав Марії: «Марія, ти зачнеш і породиш сина, і дасиш йому Ісус, це буде Син Божий». А Марія каже: «Як я можу зачати, коли я мужа не знаю?» Ангел їй каже, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Так і сталося. Святий Дух зійшов на Марію, сила Всевишнього огорнула її. Марія зачала і народила Ісуса. І бачимо, що навіть в сьогоднішньому Євангелії згадується також про дію Святого Духа. Як почула Єлисавета перевіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого». Бачимо, що знову виявляється дія Святого Духа в Єлизаветі, тому що Божа Матір приходить. Божа Матір в лоні несе Сина Ісуса Христа. І коли вона наближається до тітки Єлисавети, вона відчуває серцем, що перед нею стоїть той, хто тримає весь Всесвіт у своїх долонях, що перед нею стоїть Мати Господа Ісуса Христа. Святий Дух наповняє її серце, щоб принести радість, щоб привітати Марію, щоб її підтримати, щоб бути разом з нею. Бачимо, що дія Святого Духа тут, щоб підтримати, щоб радіти, щоб побути в той момент разом. Ісус Христос вознісся на небо і пообіцяв знову Святого Духа. Вже бачимо, у нас ікона є на арці, де апостоли зібрані в кімнаті, Марія посередині, і Святий Дух сходить. І знову Марія отримує Святого Духа. Як бачимо, що не є це отримання Святого Духа такий одноразовий момент в житті. Святі отці нашої церкви кажуть, що ми повинні стягувати Святого Духа, тягнути, стягувати своє серце. Як ми стягуємо Святого Духа? Через наше життя з Богом. Коли ми звільняємо наше серце від усього нечистого, від того, що не є наше від того, що нас обтяжує, що є диявольське, а натомість наповняємо серце Божою ласкою, тоді Святий Дух сходить у наше життя. Бо під час миропомазання ми також отримали Святого Духа, бо це є тайна, де Святий Дух сходить в маленьку дитину. І також я не пам'ятаю в Діяннях апостолів, здається, такі слова, що «Духом ходіте, духа не гасіте». Тобто, що постійно ходити в Святому Дусі, постійно ходити в молитві, постійно пам'ятати про дії Святого Духа в нашому житті. І так само, як можна полум'я загасити, тут Святий Дух являється в вигляді полум'я. Що робимо? Лиємо воду на полум'я, полум'я гаситься. В цьому випадку духа не гасіти, це означає не допускати нічого нечистого, не допускати до свого серця те, що є диявольське. Бо диявол через різні речі, які нам показують дуже солодкими, дуже гарними, з нашого серця якраз викрадає ці дари, які нам Бог дає. Він не викрадає, ми їх просто тратимо. Це подібно, як кожен гріх, це як скалка в колесі машині попало, і колесо собі спускає, спускає, і в кінцевому результаті ми бачимо спущене колесо, машина не їде. Так само і коли ми маємо гріх в нашому серці, через ту дюрку в нашій душі, в нашому серці витікає Божа ласка, мир, спокій, радість, любов, а натомість появляється обурення, нарікання, порівняння, заздрість, невдоволення і потім вже купа всякого того, що нам не потрібно. Диявол завжди воює, бо він знає, що коли ми є з Богом, він тоді втрачає силу. А коли ми відходимо від Бога, йому вже нема нічого робити, тому що він вже має силу над нами. Тому завжди стягуємо Святого Духа в наше серце. І прикладом є молитва прекрасна: Царю Небесний, Утішителю, Душе істини. Той, що утішає. В англійській мові воно звучить як defender, тобто той, що захищає, не тільки той, що утішає, але той, що і захищає нас. Прийди і вселися в нас. Тобто знову прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. І цією молитвою Царю Небесний починається кожна свята літургія, кожне правило, утреня, чи час, чи вечірня, чи повечіря, все починається з прикликанням Святого Духа. Також навіть під час святої літургії починається вислів священника: «Благословенне Царство Отця, Сина і Святого Духа. Амінь». Тобто Царство Пресвятої Трійці. Так само перед освяченими дарами, коли на престолі священник має освятити, він каже: «Господи, зішли Духа Твого Святого і перетвори Хліб на тіло, а вино на кров. І тобто знову йде прикликання Святого Духа. І тоді робиться перетворення, робиться чудо. Хліб стає і вино стають Ісусом Христом, тілом і кров'ю. Пам'ятаймо за цю чудодійну силу Святого Духа. Стягуємо Святого Духа, дякуємо Богові за все і радіймо, як раділа Єлизавета і Марія. Амінь. Слава Ісусу Христу!